Рідні мої, а я до вас з новим тортиком. Це торт «Сумські каштани». Він чимось схож на київський, але з карамельним та шоколадним присмаком. Починаємо з коржів. Для сухої частини нам потрібно сто п'ятдесят грамів смаженого арахісу. Перебиваємо блендером не до стану борошна, а щоб були маленькі-маленькі шматочки. Далі до цих горішків додаємо сорок п'ять грамів борошна та сто вісімдесят п'ять грамів цукру. Суху суміш перемішуємо. Окремо збиваємо двісті грамів білків. Це приблизно шість яєць категорії С один з дрібкою солі. Збиваємо десь півтори хвилини. Далі додаємо одну чайну ложку ванільного цукру та п'ятдесят грамів звичайного цукру і збиваємо до плотної міцної піни ще декілька хвилин, щоб коли перегортаєте ось так лопатку, суміш не падала. Далі в наші білки частками додаємо суху суміш і вмішуємо вже лопаткою, не міксером, не перебивайте, щоб білки не впали. Вони зменшаться, це нормально, але щоб вони не впали остаточно. Добре-добре все вмішуємо. Далі ставимо кільце, діаметр я взяла двадцять два сантиметри, щоб тортик був вищий, можна взяти двадцять сантиметрів. Нам потрібно два дека з силіконізованим пергаментом. Ставимо кільце, викладаємо половину суміші і розрівнюємо добре. Далі знімаємо кільце і те саме робимо на друге деко. Так зручніше, що не потрібно дві форми. Можна також випікати в формі. Випікаємо в розігріті до ста п'ятдесяти градусів в духовці, одночасно два дека на режимі конвекції. Можна ще привідкрити дверцятку, щоб вони саме сушилися. Далі залишаємо коржі на дванадцять-двадцять чотири години для того, щоб структура стала такою плотнішою. І потім я роблю знов-таки кільце розміром двадцять два сантиметри, бо коржі стали десь двадцять три з половиною, і обрізаю краєчка. Потім з них зроблю крихту для обсипки. Далі робимо крем. Він дуже-дуже простий, головне, щоб продукти були кімнатної температури. двісті грамів вершкового масла, беріть хороше, вісімдесят два відсотки. І банку вареної згущенки, там триста вісімдесят грам. Також не економте, якщо згущенка гарної якості, все у вас вийде. Кімнатну температуру, тобто дістаємо за пару годин до приготування з холодильника. Поєднуємо, починаємо збивати. Збиваємо декілька хвилин. Цей крем дуже-дуже швидко робиться, має карамельний присмак. І тільки подивіться, який він гарний, з однорідною структурою. Якщо продукти будуть різної температури, він може просто розшаруватися. А так все просто. Відкладаємо дві столові ложки у бік, додаємо одну-дві чайних ложки какао. Це у нас буде маленька частина з шоколадним таким кремом. І добре-добре перемішуємо. І просто відкладіть ще півтори десь столові ложки звичайного цього крема також у бік для прикрашання. Весь інший будемо використовувати для зборки торту. Розмазуємо трошки крему по тортівниці, щоб не сковзав корж. Викладаємо перший корж, далі дві треті від цього крему, що залишився, розрівнюємо і накриваємо другим коржем рівною стороною догори. Однією третьою крема Рівняємо бочки, заповнюємо пустоти, якщо є. Далі прикриваю трошки пергаментом. Це не обов'язково. вісімдесят грамів чорного шоколаду, в мене п'ятдесят шість відсотків. Розтаплюємо, додаємо двадцять грамів вершкового масла, перемішуємо. Далі виливаємо наверх торту і розрівнюємо лопаткою або шпателем, як вам зручніше. Далі знімаю пергамент і бочки починаю обсипати крихтою, яка в нас залишилася, коли ми робили обрізки. В оригінальному торті, до речі, бочки закриті шоколадом, але я знаю, що я не зроблю його рівно, тому просто роблю крихтою. Далі робимо розочки або квіточки, або ще що ви вмієте. Спочатку шоколадним кремом, потім карамельним через один. Все, наш тортик готов. Дуже простий, неймовірно смачний, хрусткий, з карамельним присмаком. Зовсім, як бачите, нескладно робиться із простих продуктів. Смачного!